Вітаю! З вами адвокат Янчук Анатолій. В даному відео мова піде про штраф за керування транспортним засобом за відсутності страховки. І так, давайте розпочнемо. У випадку, якщо особа керує транспортним засобом і в неї відсутня страховка, діючим законодавством передбачена відповідальність по статті 126 Кодексу України про адміністративні правопорушення, вона складає 425 гривень. Поліція на місці оформлює постанову про притягнення водія до відповідальності за відповідне порушення законодавства. Постанова дана поліція може бути оскаржена в суді, вартість її оскарження складає 500 гривень. У випадку, якщо буде позитивний результат по даній категорії справ, то в такому випадку суд стягує з поліції на вашу користь сплачений вами судовий збір безпосередньо. Як показує практика Верховного суду, Верховний суд в даних питаннях він діє неоднозначно. Іменно в тій частині, якщо не було ДТП, поліція зупинила, захотіла перевірити страховку, страховки немає. То у такому випадку Верховний суд, як правило, займає дві позиції. Перша позиція: Верховний суд каже, що поліція попередньо повинна встановити правопорушення, а потім вже зупиняти водія і питати, є в нього страховка чи в нього немає страховки. Інша ситуація, Верховний суд каже, неважливо, водій порушив або не порушив, якщо в нього була відсутня страховка, коли в нього поліцейський просив, то він повинен заплатити. Якось воно так. З вами був адвокат Янчук Анатолій. Якщо вам потрібна правова допомога по оскарженню штрафів, звертайтеся до мене. Зроблю все можливе в рамках закону. До нових зустрічей. А, до речі, постав вподобайку, підпишись на канал. Для тебе дрібниці, для мене приємно.